По дорозі не перестаю милуватися грибним царством Фінляндії навіть в таку пору, що ось-ось випаде сніг. В темному ялиновому лісі навіть звичайний мухомор, у якого сильний дощ змив всі білі цяточки, виглядає як ліхтарик. Чи не так? Ну, а поруч фіолетові рядовки взагалі мені змішують всі мої карти і всі мої знання про цю, цей гриб. Я скільки я знаю, фіолетова рядовка завжди у нас росла на листяному опаді. Вона росла в листяному лісі, в крайньому випадку мішаному, але все одно росла здебільшого під березами, дубами та полями. Вона, її грибниця харчується листяним опадом. Але ось тут не листяного, не опада, не тополь, не листяних дерев, а рядовка фіолетова росте з такими сімейками. Я навіть показував в минулому відео, як рядовка виростає із шишки. Ну а шишка зовсім-зовсім не схожа ні на який опад. Всім привіт! Ну що, знову, знову починається дощ. Треба, поки сюди дійшов, була нормальна погодка, навіть сонечко. Коли-неколи, коли-неколи проблискувало. Прийшов і ось тобі на, знову починається дощ. Ну, доща нам, дощі нам не страшні, нам страшна, страшна відсутність результатів. Тож, вон там у нас стежки, і вони йдуть до цієї сопки. Ось сюди, оце ось тихе, таке тихе темне місце до бревна. Перевіримо, що тут біга. Починаємо, іншими словами, починаємо, починаємо мінувати підходи до скелі із печерою. В першу чергу виймаємо оці ось недобатарейки, які пропрацювали буквально два тижні в Україні і все. Я забув їх ще витяг, витягти там. Треба було, щоб вони, щоб вони мені вагу не, не додавали сюди. Раз. І заправляємо ось такими. Сподіваюсь, що вони пропрацюють трохи довше. Так. Подивимося, як тут європейське, європейська якість і відповідає європейським цінам. Якість ще побачимо, а ціни тут ой-ой-ой.
Хлоп. Ну і хай поталанить її і мені заодно. Я вам скажу, якщо це тварина, то найкраще вона добереться до тієї, до тієї печери ось по цьому дереву. А по дереву видно, що воно використовується наче міст. Тож, нехай першій міні щастить. Навідаємося сюди днів через п'ять, не менше. Ну а ми спускаємось донизу, до болота. Туди йде найбільша стежка. Ось, до речі, пряма до печери майже. А далі, після того, як тварина спускається по дереву, далі йде стежка болотом. Їжовики, дивіться, які шикарні. Отакі їжовики. Шикарні. Оце ось знімається. Воно дуже легко знімається. І готується вже без голочок. Якби було їх багато, тут я б набрав, а так возитися із-за трьох штук не дуже. Вже, як то кажуть, наївся. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Іншої дороги немає. Іншої дороги до, до схованки, щоб не по скелям, немає. А ось тут, попід болотом, іде стежка. Стежка до досить важкої тварини. А біля стежки в болоті тепер моя пастка. Я підозріваю, що ця стежка йде до схованки. Отак, такі в мене підозри є. Ну що, поживемо, побачимо. Дякую всім за увагу та терпіння.